Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру, яка називається УНО. Ліна перемішає і роздає.
Ми роздаємо по сім карт. Ай! Впали карти. Так, роздаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Якщо вам сподобалось,
Карти не треба підглядати.
так.
Так, беремо.
Якщо вам сподобалось і ви натиснули лайк, одразу підписуйтесь, бо у вас, бо на вас чекає дуже багато цікавих відео, ігор і навіть трюків. Вперед до гри.
Софійка починає.
Угу. Я трохи посунула колоду, вона трохи заважає. <clears throat> Заважала. Так.
Ти карти тримай ближче до себе, бо я їх бачу. О, отак. Правильно. Бо я бачу їх в камеру.
Що ви вже не бачите?
Вже не бачу. Так, о, давай. Так.
Добре. Добре, що сказала. Так. Чотири, п'ять, шість, сім.
Ти починаєш.
Ой, бля.
Нуль. Я ставлю одиничку червону і одиничку зелену.
Угу. <clears throat> Добре. Вибачте, ну, таке життя.
Мені треба взяти дві карти. Одна, друга. Взяла. Тепер, тепер ти ходиш. Це означає, що ти маєш знов походити зеленим, так? Це в нас дев'ятка зелена. Я ставлю дві п'ятірки зелених. Знов зелений колір ти ставиш. Дев'ятка. Дев'ятка зелена. Я собі ставлю, кажу, зелений.
Може би якийсь інакший колір сказати. Синій.
Ти кажеш синій, а я беру чотири карти.
Угу.
Один, два, три, чотири. Взяла.
Я попробую перше сказати УНО від Аліни Юріївни. УНО.
В тебе лишилася одна карточка. Я ставлю,
Хтось написав коментар.
я ставлю шістку синю, шістку червону, дев'ятку червону, дев'ятку синю і жовту.
Але, друзі, дуже вас просимо писати українською мовою. Дякую за увагу.
Так, дев'ятка жовта,
УНО.
двійка синя.
І що це означає, друзі? Що Аліна Юріївна програла.
Ага, в тебе сімка синя. Е, так, дійсно програла. Молодець, ти гарно граєш. Граємо ще раз.
Так?
Давай.
Друзі, прошу вас писати українською мовою, будь ласка. Бачу, що ви пишете російською. Пишіть українською,
Один, два, три, чотири, п'ять,
якщо ви живете в Україні.
шість, сім. Так, отак буде добре. Так.
Кстати, у нас вже коментарі є.
Це добре. Будь ласочка, починай.
<laughs> Ні, ми граємо в УНО, друзі. Це не... Як це називається? Це не карти такі, що можна грати. Е,
Це, ні, ну це карточна гра. Ми ж граємо карточками.
там, але це не карти такі офіційні, такі як грати там король і так далі. Там, дама.
То, то називається не гральні карти, а це карту, то просто карткова гра з карточками, з цифрами і з кольорами.
Ні. Так. І це офіційна гра, ще раз повторюся, УНО. Дякую за питання.
Ну що, починаємо?
Вибачте, мусила на питання відповісти.
Добре, добре. Так, сім жовте. сім жовте. Я ставлю сім синє, потім нуль синій і нуль жовтий.
Так, ага. Клас. Дякую за коментарі гарні.
А, тоді ще вісімку жовту. Ні, теж не можна? А чу, а як?
Не можна. То у вас чотири, а не...
Ага, ну але я правильно походила?
Правильно.
Сімка синя, потім нуль синій і нуль жовтий.
Правильно.
Так, добре.
Тепер моя черга.
Добре.
Не біжіть наперед.
Добре. п'ять жовте. Так? Я ставлю пропуск ходу. І знову ставлю жовту.
Угу.
вісім синя. Я вибираю червоний.
Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтеся і ставте лайки.
Уно.
Який колір?
Червоний я вибрала, у мене Уно. Я оголошую Уно, тобто в мене лишилася одна карта.
Добре. Ви вчасно сказали, то б могла я сказати. Якщо б ви не сказали.
Пропускаю хід. Тепер ти маєш червоний поставити.
Стоп.
Добре.
Тепер можна.
Ага. Тепер е, я беру собі карту.
Якщо вам...
Все. Я ставлю жовту одиницю.
Друзі, якщо у вас є якісь запитання до нас, пишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь.
Я ставлю перехід ходу. Я ставлю
Стоп. Так не можна.
жовтий. Не можна? Добре. Так, я знову не можу ходити.
Друзі, давайте наберемо з вами тисячу підписників. Чим пошвидше, і будемо мати велику можливість з вами спілкуватися, і нас буде дуже-дуже багато. Дякую за підтримку.
Я пропускаю хід.
УНО.
Синя трійка. Червона трійка. Так, Софійка твій.
Поясніть, будь ласка, запитання, я не дуже зрозуміла. Може, Олівір не зрозуміє. Как не грузді, рано іще груздям.
Я не теж не зрозуміла. Давай продовжуємо гру.
Напишіть ще раз в коментарях, але бажано українською. Дякую.
Е, тобі потрібно трійку або червоний. Або трійку, або червоний. Червоний. Я маю поставити червоний. А, я маю взяти дві карти. Так?
Беріть дві карти спочатку.
Я беру дві карти.
І все.
Дві карти. І ставлю червоний чи ні? Тільки дві карти беру. Добре.
П'ятірка червона. Я ставлю п'ятірку, п'ятірку червону, п'ятірку синю, п'ятірку жовту. Шість або зелений. У мене є зелена. Сім або зелений. Сім або зелений. Не маю ні зеленого, ні сім. Беру карти з колоди і кажу жовтий.
Ми влаштовуємо свої правила, Аліна Юрівна ходить.
А, я мала ходити жовтим, так? Я роблю пропуск хода, потім роблю перехід знов ходу на себе і ставлю червоний.
То вже не чесно, друзі. Ладно.
Я ставлю червону і кажу УНО. Так, зеленого я не маю, тому добираю. У мене є жовта четвірка.
М-м-м. Ноль три.
Жовта трійка. Не маю ні трійки, ні жовтого. Добираю жовтий. Шістка жовтий. Не маю ні шістки, ні жовтого. Добираю. Кажу червоний.
Можете не озвучувати голос.
У мене карт більше нема. О, невже я виграла?
Ви не казали УНО.
Нарешті. Казала. У мене та карта давно була, я УНО казала весь час. У мене весь час було УНО, але я весь час добирала.
А, окей, тоді добре.
У мене була одна карта, але я добирала і викладала.
Друзі, один, один. Граємо ще. Хто за, пишіть в коментарях. Або в чат.
Ну що, я перемішую. Ой, падає.
Друзі, ми граємо в УНО. Повторюся ще раз. І граємо останній раз.
Добре, граємо останній раз. Один, два, три, чотири,
Ну, на відео останній раз.
п'ять,
А можемо грати,
шість, сім.
якщо захочемо.
Є. Я роздала по сім карт.
Рівно на відео граємо останній раз. А якщо захочемо, можемо ще грати.
Але ж я маю ще деяку роботу.
Так.
Зелена дев'ятка.
Угу.
Я ставлю зелену, перехід ходу. Знов зелену, перехід ходу і ставлю зелену. Червона дев'ятка.
Так.
Не маю ні червоної, ні дев'ятки. Беру.
Ай-яй-яй-яй-яй, скільки мені приходиться брати карт. Не маю ні червоної, ні, ні дев'ятки. О, нарешті маю червону. Але знов перехід ходу, знов на мене. Знов треба червону. Ну що ж, я тоді ставлю червону. Але ні, я ж маю сказати, назвати інший колір. Так?
Любий, можете червоний.
Я називаю, я називаю синій. Тобі треба взяти чотири карти. Так? Плюс чотири карти, я називаю наступний колір синій. Це можна міняти чи не можна колір міняти?
Не можна. Ви, ви, бере, ви складете синій колір.
Добре. Значить, пропуск ходу синій. В мене лишається знов синій. Я ставлю синю. Вісім або синій.
Вісім або синя, вісім або синя.
Трійка. Трійка або синій. Четвірка або синій. Синій, жовтий. Я ставлю сім або жовтий. Жовтий. Я кажу УНО. І ставлю жовтий.
М-м. Ви перше поставте, а потім говоріть.
Кажу УНО. І ставлю.
Аліна Юрівна виграла. Друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.
Чудово.
На сьогодні виграла Аліна Юрівна.
Дякую за гру.
І вам. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб набрати найкращу цифру тисяча. І всім гарного дня! Приймати участь у конкурсі я залишу посилання під відео в описі або в коментарях, або зверху ви побачите е, відео. Всім па-па!
По-моєму, класно.